Знаєте, є такі історії, що торкають щось дуже глибоко всередині. От сьогодні ми якраз і зануримось у таку розповідь про 11-річного хлопчика на ім'я Климко, про те, як війна вкрала в нього те, що повернути просто неможливо – його дитинство. І вся ця розповідь, по суті, обертається навколо одного єдиного, але насправді дуже складного питання. От що має трапитись, щоб дитина за одну мить стала дорослою? Давайте знайомитись, це Климко. Йому всього 11, і він сам один вирушає у неймовірно небезпечну подорож. Він бере на себе таку відповідальність, яка, знаєте, не кожному дорослому під силу. І все це, щоб вижити і допомогти тим, хто поруч. Якщо спробувати сформулювати головну ідею, то вона така. Війна – це жахливий, безжальний механізм, який просто трощить дитинство. Вона змушує дітей бути дорослими, перетворюючи їхній звичний світ на щоденну виснажливу боротьбу за життя. І щоб по-справжньому зрозуміти Климка, треба познайомитися з людиною, яка його, власне, і створила. Йдеться про письменника Григора Тютюнника.
І ось тут найважливіше. Історія Климка – це, по суті, дзеркало дитинства самого письменника.
Погляньмо на ключові моменти з життя автора. Коли Григору було лише 6, його батька заарештували. Після цього він переїхав жити до дядька. А в 11 років, рятуючись від голоду, він сам пішки подолав 200 кілометрів. Просто уявіть. Його дитинство – це суцільне випробування, яке так разюче нагадує долю Климка. Ось ці паралелі між життям автора і його героя, вони просто вражають. У Тютюнника батька забрали, дядько пішов на війну. У Климка дядько гине. Автор пройшов 200 кілометрів пішки, Климко теж вирушає в довжелезний шлях. Обоє терпіли голод, холод і вижили тільки завдяки добрим людям. Виходить, Тютюнник не вигадував страждання Климка, він описував власний біль. А тепер повернімося до самої повісті. Після смерті дядька Климко залишається абсолютно сам, без дому, без рідних, геть один. І що ж він робить? Він сам ставить собі зовсім дорослу мету – піти і знайти сіль. Але не для себе, а для своєї вчительки та її немовляти. Його подорож – це просто суцільне випробування. Холодна осінь, а єдиний захист – завелика дядькова куртка, що пахне паротягом. Єдине, що лишилося як згадка про родину. Він іде, абсолютно виснажений. Іноді ноги просто відмовляються його нести.
І от у цих, ну просто нелюдських умовах Климко показує неймовірну винахідливість. Він іде босоніж по мерзлій землі, знаходить шматок старої плащ-палатки, набиває його соломою і майструє собі взуття. Це ж не дитяча гра, правда? Це свідоме, доросле рішення, щоб вижити. І хоча навколо панувала війна, жорстокість, шлях Климка освітлювали дивовижні прояви людяності, наче, знаєте, маленькі світлячки у непроглядній темряві. Наприклад, на гамірному базарі він зустрічає шевця. Це людина, яка й сама пережила багато горя, втратила ноги в шахті. І от він бачить цього маленького, босого, змерзлого хлопчика.
І що робить цей швець? Він не просто дає Климкові взуття, причому безкоштовно. Він ще й заступається за дівчину перед поліцаями, вселяє в Климка надію і допомагає йому знайти ту саму жінку з сіллю. Це не просто доброта, це справжній опір злу, що панувало навколо.
Трохи згодом, коли Климко вже хворий і геть знесилений був на межі, його знаходить жінка, тітка Марина, і забирає до себе додому. Тітка Марина 3 дні доглядала за ним як за рідним. Вона запропонувала йому найцінніше, що тільки можна – залишитися з нею, стати їй сином, мати знову дім і родину. Але вона зрозуміла, наскільки важливою для нього є його місія, і тоді вона з повагою це прийняла, дала йому солі, їжі і допомогла сісти на потяг.
І ось тут ми підходимо до фіналу, до найтрагічнішої, найболючішої точки в усій цій історії.
Ось він, Климко. Виснажений, ледве живий, але з тим мішком солі за плечами. Він нарешті добирається до своєї рідної станції. Він зробив це! Він виконав свою місію! Здавалося б, усе найстрашніше вже позаду. І саме в цей момент сіль, та сама сіль, заради якої він стільки витерпів, тоненькою цівкою висипається на дорогу. Що ж сталося в ті останні хвилини? Ціна його доброти виявилася найвищою з можливих. Щоб дізнатися, як саме обірвалася ця неймовірна подорож, звісно, варто прочитати повість «Климко». Але ця історія не лише про жахи війни, вона про те, що навіть у найтемніші часи людяність і доброта не зникають. Навпаки, вони стають ще яскравішими. Дитинство під час війни дуже влучно порівнюють з молодим паростком, тільки таким, що пробивається не крізь м'яку землю, а крізь асфальт, каміння і залізо.
Історія Климка, хоч і була написана про Другу світову, сьогодні, на жаль, звучить до болю актуально. Тому що і зараз, у наш час, українські діти знову змушені ставати дорослими занадто рано, показуючи всьому світові приклад просто неймовірної стійкості.